Шалене весілля відгуляли, а тепер жорстке похмілля. Наречений майже з повісткою, наречена програла позов на чверть мільйона. Хто оплатив розкішне весілля двох колишніх державних службовців на кілька мільйонів, відповіді так і нема.
Так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Вітаю вас на каналі «Є питання». Я Альона Савіна, і сьогодні я розкажу, як ми намагались з'ясувати, на чиї гроші гуляли колишній прокурор та співробітниця ДБР, чи поїде наречений на фронт, чи вже поїхав у весільну подорож, та що не так з місцем проведення бенкету, готельним комплексом Емілі Резорт, де відпочивають самі керівники Офісу президента. Почну з тосту, щоб у хаті все було і вам за це нічого не було. Верховний суд минулого тижня привітав молоду, яка намагалась відсудити у ДБР чверть мільйона гривень. В понеділок ми з'ясували, що Роксолана Москва програла судову справу, у якій вона намагалась поновитись на посаді в Державному бюро розслідувань та вибороти компенсацію 230 тисяч гривень за вимушений прогул. В реєстрі судових рішень ми знайшли постанову, якою Верховний суд, не Божий, а той, з якого звільнили Князєва, 19 жовтня, тобто через 10 днів після весілля, став на бік ДБР та постановив залишити претензії Москви до ДБР без задоволення. Оскарженню таке рішення не підлягає.
Колишня працівниця ДБР.
Другий тост за батьківщину. Почувши, ймовірно, народне обурення тим, що на весілля, де розважались стільки чоловіків призовного віку, не завітали військкоми, цими вихідними Львівський центр комплектування завітав персонально до Ростислава Ільницького, щоб вручити йому повістку. Наші джерела підтвердили, що представники ТЦК намагались вручити повістку екс-прокурору, та не змогли це зробити, бо ніде його не знайшли. Чи перебуває Ільницький в принципі в країні, нам поки з'ясувати не вдалося. Львівські журналісти стверджують, що ще до весілля, попри заборону виїзду чоловікам через воєнний стан, Ільницький та Москва неодноразово виїжджали за кордон. За місяць до весілля наречені побували в Монако, Парижі, Римі та Каннах. Тому є питання, на яких підставах 31-річному чоловіку вдалося в умовах воєнного стану кілька разів перетнути кордон? Чи підлягає він в принципі мобілізації, але раз намагались вручити повістку, то очевидно, що так. А отже, виїжджав ким? Волонтером? І чи в Україні він зараз взагалі, чи у пари весільна подорож? Головних винуватців свята ми не знайшли так само, як і в Львівській ТЦК. Тому ці питання ми хотіли переадресувати батькам молодят. Але це була моя найкоротша розмова в житті.
Алло.
Пане Василю, вітаю. Мене звати Альона Савіна, я журналістка проєкту «Є питання». У мене до вас декілька запитань. В ЗМІ пишуть, що вашому сину намагались вручити повістку. Чи правда це?
Не в курсі, мене немає.
А скажіть, а чи ваш син в Україні зараз?
Ми намагались зв'язатись з мамою нареченою, адвокаткою Богданою Москвою, телефоном та месенджерами. На повідомлення вона відповіла, сказавши, що весь цей бруд, вилитий на молодят та їхні родини, це замовлення, до коментарів, поки вона не готова, а готова, коли все затихне. Я не вкрала, не вкрав мій чоловік, тому так вийшло, написала мені Богдана Москва. Так вийшло, що кадри з весілля розлютили українців, бо майже кожна родина відправила на фронт близьких. Так вийшло, бо на Харківщині в дні весілля була триденна жалоба та ховали 56 вбитих російською ракетою мешканців Грози. Так вийшло, що колишні державні службовці вирішили влаштувати бенкет такого розмаху під час війни. Так вийшло, що в країні, де люди донатять часом останні 5 гривень на ЗСУ, 27-річна дочка Богдани Москви, колишня співробітниця правоохоронного органу, вирішила похизуватись своїм розкішним весіллям на кілька мільйонів в Інстаграм. Так вийшло, що це побачили журналісти.
У вівторок, якщо я не помиляюся, хтось з наших журналістів в стрічці в Інстаграмі помітив, власне, фото нареченої з величезним тортом, і там була геолокація, якби Емілі Резорт, те, що біля Львова. Ну і ми зрозуміли, що щось, якийсь пазл складається, напевно, дійсно було якесь шикарне весілля, ось, боже, який величезний торт. І ми почали шукати, хто, що, там, де і як. І фактично вийшли на Роксолану Москву, Ростислава Ільницького, дізналися, що це за люди, що у минулому вони держслужбовці. І, власне, вони зіграли таке суперкруте, модне, фешенебельне весілля, аж 2 дні гуляли.
Це була Марта Когут, журналістка з видання «Львів Медіа». Через пильність її та її колег вся ця історія і вибухнула. Якби не бажання виставити своє щастя на показ, якби журналісти не побачили в Інстаграм торт розміром з бліндаж і вартістю з Мавік, так не вийшло б. Хто платив за торт та всі інші атрибути свята – це головне питання, окрім морального аспекту, яке потребує відповіді. З огляду на те, що молоді держслужбовці, хай і колишні, Роксолана Москва останніх 3 роки працювала в Державному бюро розслідувань у Львові, потім вирішила звільнитись, потім передумала. І останній рік судилась за право поновитись. І лише минулого тижня остаточно втратила цю можливість в суді. Те саме видання «Львів Медіа» стверджують, що, працюючи в ДБР, Москва купила новеньке авто за 2 мільйони гривень. Audi Q8 прямо з автосалону. Тому подивитись в декларації обох, і колишнього прокурора, і колишньої працівниці ДБР, буде цікаво і важливо. І зробити ми це зможемо в грудні, коли відкриють реєстр майнових декларацій. Саме для цього ми і вимагали його відкриття і відновлення декларування.
Але справедливості заради оплатити це свято життя могли і батьки.
Так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото.
Богдана Москва – мати нареченої, львівська юристка і, як нам вдалося перевірити завдяки системі відкритих даних YouControl, власниця кількох бізнесів. На людину з таким ім'ям і з родинними зв'язками з нареченою Роксоланою Москвою зареєстрована компанія «Експансія Захід», яка займається будівництвом та орендою нерухомого майна. Також на людину з таким ім'ям зареєстрований 20 років тому ФОП з кведом розведення свиней та торгівля м'ясопродуктами. Крім того, Богдана Москва зареєстрована як адвокат. А ось інтерв'ю Богдани Москви виданню «Акценти Плюс» записане десь незадовго до вторгнення. Її тут представляють як знаного правника, адвоката та бізнес-леді. Тут багато родинних світлин, а ось це та сама майбутня наречена Роксолана Москва. В тата на колінках та на конику. Що потрібно зробити, щоб Україна нарешті стала успішною та процвітаючою державою? Питають «Акценти Плюс» у пані Богдани. Україна – це передусім ми, її громадяни. Щоб змінити світ навколо себе, потрібно почати змінювати самих себе. Тож маємо бути мудрими та обирати до влади тих, хто своїми діями та добрими справами вже довів свою спроможність служити громаді. Бо деколи ми бачимо, що людина не здатна навести навіть лад у своєму власному подвір'ї, але пнеться до державної влади. Який з цієї людини буде державний господарник? Не посперечаєшся. Богдана Москва теж намагалась стати державним господарником. У 2015 році вона балотувалась у Львівську міську раду від політичної партії «Громадський рух Народний контроль» Дмитра Добродомова, але не пройшла. А в 2018-му і Богдана, і Роксолана Москва спонсорували внесками партію «Громадсько-політичний рух» Валентина Наливайченка «Справедливість». Імена і внески обох внесені в річний звіт партії. Саме Богдана Москва, згідно даних YouControl, була в керівних органах місцевої партячейки цієї політсили. Львівські медіа стверджують, що на весілля нареченому батьки подарували новий Mercedes-Benz. Вартість такого в салоні від 3 до 6 мільйонів. Перевірити ці львівські плітки нам не вдалося. Розмова моя з батьком екс-прокурора Василем Ільницьким, якому я хотіла адресувати усі ці запитання про гроші, як ви бачили, була ще коротшою, ніж Буданов був міністром оборони. Чи правда це?
Не в курсі, мене немає.
Тож достеменно нам невідомо, чи насправді бізнес сім'ї Ільницьких чи Москви такий прибутковий, що може покрити такі витрати. Якщо за все це заплатили батьки і хотіли показати усьому Львову, що аж такі заможні люди, то так і сказали б: ми 20 років вирощували свиней чи що там, і відкладали гроші на весілля.
Ось виписки з податкової. Все. Бо відмова у всіх пояснювати, хто заплатив за свято такого розмаху, лише підкидає багаття у вогонь підозр на адресу двох колишніх державних посадовців. Бо Ростислав та Роксолана – колишні службовці, і цей торт тепер з ними на все життя. Як стверджують колеги з редакції «Львів Медіа», які написали про це весілля, батько нареченого Василь Ільницький пропонував журналістам не публікувати матеріал та був готовий віддячити редакції.
Задзвонили в редакцію до нас батько нареченого, пан Василь. Ну і він почав пояснювати, що ліпше би то було не публікувати та не псувати молодим свято, ну так вже вийшло, туди-сюди. От він просив не публікувати, можливо, він би нам якось віддячив і таке інше. Ми йому пояснили, що ми не можемо такої історії резонансної не публікувати, бо, крім того шикарного весілля, наречені працювали на держслужбі. Ну так ви розкажіть нам, може, то батьки, може, це ви там їм заплатили, подарували таке весілля. Передзвоніть, розкажіть, прокоментуйте. Він, пан Василь, попросив дати йому 15 хвилин, щоб він там подумав собі, як скласти речення. Через 15 хвилин ми передзвонили, він слухавку не брав. Дзвонили ще через 20 хвилин і 25, більше він з нами не захотів говорити.
Я не знаю насправді, що найбільше мене вражає у цій історії. Витрачені на свято шалені гроші. Пропозиція не публікувати про свято за віддяку. Чи те, що все це відбувається у час, коли тисячі людей гинуть, втрачають близьких, житло, країна майже 2 роки у війні. Бажання похизуватись розкішшю в Інстаграм, де фото гігантського торта впереміжку з фото з фронту. Звісно, що життя триває, люди одружуються, святкують дні народження, але з почуттям якоїсь міри. Якби торт був утричі меншим, вам було б менш солодко? Може, тоді б ніхто б взагалі не звернув увагу на цей бенкет.
Дуже скромно було, дуже тихенько.
Місце, де гуляли весілля, історія не менш видатна та показова в українських реаліях, ніж саме весілля. Цей скромний пан, що щойно був на відео, Григорій Козловський, власник розкішного заміського комплексу «Емілі Резорт» під Львовом, в якому святкували 2 дні помпезне весілля. Депутат, меценат, бізнесмен, футболіст в душі і просто живе втілення української мрії. Людина, яка прийшла після інституту на тютюнову фабрику простим спеціалістом, а врешті стала співвласником тютюнової фабрики Винниківської.
Про Винниківську тютюнову фабрику я, напевно, що вперше почула просто, ну, про вивезення сигарет, які вони виробляють, Джим Лінг, вони, здається, називалися. І це була дуже давня історія, яку, власне, журналісти-розслідувачі описували, тому що велика кількість контрабандних сигарет, які опинялися в Європі, які там вироблені, здається, були чи для duty free лише, Не буду точно вам це переповідати, тому що це от реально, я не знаю, чи 15 чи 20 років тому ця історія була, власне, про контрабанду тютюнових виробів, які були вироблені на тютюновій фабриці. І мені здається, що, ну, основний капітал – це, власне, тютюнові вироби. І на цьому Григорій Козловський заробив найбільше грошей.
Контрабанду цигарок Григорію Козловському та його тютюновому бізнесу закидають вже багато років. Винниківську фабрику, співвласником якої Козловський донедавна значився офіційно, стабільно називають одним із головних гравців ринку нелегальних цигарок. Українські, румунські та угорські митники регулярно вилучають на кордоні партії контрабандних цигарок.
Ну, мені здається, що Григорій Козловський вміє домовлятися і вміє впливати на ці всі речі, тому що, ну, як ми бачимо, наприклад, по Винниківському і ринку Підзамче, які рейданули фактично, на мою думку, а кримінальне провадження триває вже не знаю скільки років, і нічого немає, нічого не відбувається. Тобто всі розуміють схему, що там майно комунальне незаконно фактично вибуло з власності громади, але до сих пір, ну, ніяких дій і слідчі таке враження, ну, не поспішають розслідувати. Мені здається, що все це було би неможливе, якби не вплив і зв'язки Григорія Козловського.
В минулому році угорські прикордонники виловили у річці Тиса матрац з 10 тисячами пачок контрабандних цигарок з маркуванням Винниківської тютюнової фабрики. Ви бачите, як пливе по воді майже 2 мільйони гривень. Рівно ось стільки оцінили угорські митники цю контрабандну партію.
Щоб на старості було і дітям, і внукам що розказати.
За час вторгнення доля ринку нелегального тютюну збільшилась до рекордних 20%. Навесні цим нелегальним бізнесом зайнялась спеціальна парламентська тимчасова слідча комісія. Під підозрою нардепів легальні й напівлегальні фабрики з виробництва тютюну та магазини Duty Free. Згідно з дослідженням Кантар, яке лягло в основу цих матеріалів, опублікованих парламентською ТСК, найбільшим виробником нелегальної тютюнової продукції саме є Винниківська тютюнова фабрика. У 2022 році 64% цієї нелегальної продукції, маркованої надписом Duty Free або призначеною для експорту, згідно з цифрами Кантар, припадало саме на цю львівську фабрику. В матеріалах ТСК Винниківська тютюнова фабрика також фігурує і серед переліку підприємств, які, ймовірно, ухиляються від оподаткування. ТСК взялась за нелегальний тютюн навесні. Навесні на території Винниківської тютюнової фабрики провели обшуки детективи БЕП. Навесні ж структури Козловського вийшли з переліку засновників фабрики, а він сам перед тим з керівного складу. Куди вийшов Козловський і чи знайде нарешті парламентська ТСК та правоохоронні органи управу на контрабандистів і торговців нелегальним тютюном, поки що є питання. Але не єдине. В іншій схемі, яку закидають Козловському, взагалі неможливо розібратись ні без 100 грам, ні без цигарок. Це історія зведення того самого готельного комплексу «Емілі Резорт», де гуляли весілля.
Там є велика ймовірність незаконного захоплення прибережної зони. Тоді я була ще громадською активісткою, не народною депутаткою. Я консультувала <clears throat> з того, що мені було відомо. Юристи ми почали аналізувати ситуацію, ініціювали зустріч в обласній адміністрації. Тоді, власне, і був представники адміністрації на цій зустрічі, мешканці, і я, і пан Григорій. Тоді, власне, я вела стрім звітом, щоб пояснити, що, як на мене, це виглядає, ну, що це не є бізнесом в прямому розумінні цього слова, де є для всіх однакові конкурентні умови, і що, відповідно, ми будемо домагатися законних процесів при роботі з об'єктом, який вони хотіли збудувати на Винниківському озері.
Озеро висушили у 2018-му, дно забетонували, в 21-му знову заповнили водою, ліси навколо частково виробили, а гектари землі навколо забудували. І побудували академію футболу з тренувальною базою, з п'ятизірковим готельним комплексом «Емілі Резорт» зі спа-центром, з лижним спуском, спорткомплексом та басейном.
Я звернулася до прокуратури. Прокуратура, на жаль, не побачила причин відкривати кримінальне провадження. І також ми зверталися, щоб почати судовий процес щодо власне володіння водними земель, які належать до водних об'єктів. Прокуратура цього не почала. Ми мали ще зустріч з екоінспекцією, бо прокуратура на неї переклала відповідальність, також включилась громадська організація «Екологія, право людина». І при консультаціях і спілкуванні з екологічною інспекцією вона визнала, що порушення є, але далі того справа не пішла. І як виглядає, що це було зроблено, хоча всі землі є навколо водойм в Україні власністю кожного громадянина, тут власність, доступ до цієї водойми була обмежена, і спершу землі були надані в користування Академії футболу, мовляв, ну, як надані в користування, причому окремо на прибережній зоні, а окремо саме плесо озера. Це виділа Винниківська міська рада останнім своїм рішенням, якщо я не помиляюсь, бо після того вже Львів ставав агломерацією, Винниківська міська рада не мала повноважень. І, відповідно, після того Землі надані в користування Академії футболу, були передані ділянка чи продані, чи передані іншим особам. Треба дивитися, і після того в реєстрі вже було 5 власників цієї ділянки. Це з часом, коли останній момент ми перевіряли, то це є 5 осіб, четверо з них мають прізвище Козловський, і всі п'ятеро мають по батькові Григорович. Висновки якось напрошується сам собою.
Усі ці гектари оформлені на родину Козловського, в тому числі на трирічного сина Ярему. 2 роки тому маленький Ярема Козловський побив усі рекорди, ставши в досить юному віці власником медичного центру у Львові, двох приміщень гостьових будинків елінгів у Вінниках біля Винниківського озера, де знаходиться футбольний клуб, та курорт Козловського. Хлопчику на той момент ще не виповнилось і року. В серпні цього року стало відомо, що Національне антикорупційне бюро розслідує кримінальну справу щодо приватизації землі навколо Винниківського озера. Детективи НАБУ підозрюють, що усі ці гектари родина Козловського отримала у власність незаконно. Відомо це стало після того, як у липні Вищий антикорупційний суд наклав арешт на майно членів родини колишнього голови Винниківської міської ради, вже покійного Володимира Квурта, мобільний та ноутбук. За версією антикорупційних органів, службові особи Винниківської міської ради в порушення закону передали у власність та віддали у постійне користування за заниженою ціною землі водного фонду площею понад 25 гектарів. За доброю українською традицією, кожен контрабандист в душі трошечки меценат та поет. На фейсбук-сторінці готелю «Емілі Резорт», який знаходиться на цих землях і належить родині Козловського, написано, що кредо Григорія Козловського не зраджувати основним цінностям, бути максимально корисним суспільству. Не все львівське суспільство вважало цінним загарбання кількох десятків гектарів землі навколо території Винниківського парку, бетонування озера, куди приїжджали поплавати та порибалити, коли там була вода. Але, як сказав якось на громадських слуханнях щодо майбутнього цього озера бізнесмен та меценат Козловський, кредо якого бути максимально корисним суспільством, мене ніяка тьотка не зупине. Що ж, НАБУ не тьотка, НАБУ – це Семен Кривоніс. Семен, давайте, не зупиняйтесь. Зупинити НАБУ гіпотетично може те, що курорти Емілі Резорт – це місце популярне не лише у багатих львівських молодят, а й у найвпливовіших українських політиків. Саме в Емілі Резорт чомусь полюбляють зупинятись найвищі посадовці країни. А його послугами користуються ті, хто мали б боротись з захопленням землі та контрабандою. Цього року НАЗК звинувачило колишнього топ-посадовця Офісу президента, екс-заступника Андрія Єрмака Кирила Тимошенка в тому, що минулого року він тричі безкоштовно гостював з родиною в цьому готельному комплексі.
Тимошенко пішов до Печерського суду, квитанції на оплату готелю знайшлись, але осадочок-то остався. Інший заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов теж зупинявся в готелі Козловського.
Повірте, тут було багато непростих людей. Повірте мені на слово.
Ну, він в тому числі, правильно ж?
Так, і він в тому числі. Він був 2 чи 3 дня у нас. Ну, так що за 2-3 дня людина має стати близькою? Чи я знаю, да? Чи я знаю, як він виглядає? Ну, знаю. Чи я маю з ним якийсь бізнес, чи я там в засос, як вам розказати? Ні.
А заступник чинного генерального прокурора Олексій Симоненко, який мав би боротись, ну, мабуть, з контрабандою і незаконною приватизацією землі, в грудні їздив у відпустку в Іспанію чомусь на Мерседесі Козловського і в супроводі чомусь охоронця Козловського. Мабуть, тому що Козловський меценат.
Григорій Козловський вже не є депутатом обласної ради. Він цей вплив ще зберігає в регіоні, і це видно по іменах високопоставлених гостей, які відпочивають в його комплексі і користуються автомобілями його комплексу. Тобто, в принципі, цей вплив і через депутатів, його пов'язаних з ним від Європейської солідарності, і через його, скажімо так, бізнес-інтереси, він ще відчувається і є доволі сильним.
Можливо, десь в цих історіях і ховається відповідь на всі наші «є питання» і якого біса. Ми тут на «Є питання» хотіли, щоб вся ця історія зі святкуванням весілля в Емілі Резорт посеред війни та щоденних повідомлень про загиблих на фронті стала врешті-решт кінцем початку, а не початком кінця. Усіх цих пороків в суспільстві, які збіглись у цій історії з весіллям, з тортом.
Дуже скромно було, дуже тихенько.
З тим, що якийсь Козловський клав на тьоток, які не хочуть бетонувати озеро. З тим, що топ-політики замість зупиняти матраци, якими upливають з країни мільйони, приятелюють з власниками цих матраців, відпочивають в цих готелях, їздять до власних дружин їхніми тачками. Саме тому ми ще раз про все це розказали. А не тому, що нам просто хотілося зазирнути в кишені чи труси Москви, Ільницького, Козловського, Тимошенка і Ко, і вас змусити туди зазирнути. Вибачте, ми всі маємо змінюватись. Усі. Перед тим, як попрощатись, я нагадаю вам, що вчора ми оголосили збір для підрозділу спецпризначення, який дронами палить окупантів на Запорізькому напрямку. Зараз холодніше та батареї дронів розряджаються все швидше. Тому 4 екіпажам аеророзвідників потрібно 30 додаткових батарей для того, щоб очі піхоти та артилерії постійно залишались в небі. Ми збираємо для них 200 тисяч гривень і просимо вас долучитись. Більше половини ми зібрали завчора. Залишилось ще трошечки. Усі реквізити в описі під цим відео. Дякуємо і побачимось.